Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Сьогодні у нас 24 листопада, ми в місті Славута приїхали на благодійний фестиваль по лові хижої риби. Граємо в командах, в команді дві людини. І на чи не найбільшу вагу, чи не найбільшу довжину зараз дізнаємось уже на шикуванні, так як зазвичай у нас іноді бувають правила трішки змінюються вже по тому, як ми приїхали на місці, по обстановці. На вулиці вже випав перший сніг і так прохолодненько доволі таки на вулиці, є мінусова температура. Але ми тут не тільки для того, щоб половити рибку і отримати задоволення, але й допомогти хлопцям в зборі на автомобіль. Все, що буде далі, покажемо. Буде, надіюсь, дуже цікаво. Зараз вже складаємо снасті і далі все по порядку. Ну і ще невеличке прохання підписатись на мій канал, хто цього ще не зробив. Далі буде все цікавіше і разом будемо розвивати український YouTube. Все, ми погнали.
При місті Славути. Да, в місті Славути.
Герой.
Що? Хвилина мовчання. Пам'ять про всіх загиблих. Та не треба включати нічого.
Жеребкування показали, що ми перший тур стартуємо 11, потім 5, потім другий. Мішаня, як ти жеребьовка? Отак. Понятно. Коротше, будемо валити. Так, 11 ми останні в цьому турі починаємо. Трошки треба пройтись, я думаю. Хоча, не знаю, тут типу місця ось під корягою можна стати. Як тобі отут стати? Я вважаю, дуже гарне місце. Щука. Щука під берегом. Зрізала. Та не кидай мікруху, блін, не лякай її. Дай доберу зараз нормально. Блін, зараз.
Коротше, поки пробую на щуку, щоб не перев'язуватись. Да, цікавий старт.
Ого.
Ти на кришу закинув.
Ні, я аж по той берег попав, але.
В тебе ось шнур натягнутий вверх.
Я бачу, що через ветку як.
Є покльовка, хлопці?
Поки ні.
Лебеді налякали.
Може. Я їх не питав, ну може.
Але десь штук 12 тут ловили, тут вона була.
Братан, не гані, не пливи сюди.
Він впав пиздить.
Ну, я з лебедями, звісно, це в мене постійна рубрика, я не знаю. В останньому відео те саме. Ну що ти стоїш, дивишся? Кш!
Нема куди брати, нема.
Не будеш жратви, йдіть звідси. Дайте рибу половити.
Після фініша приходить, там у кушки принесе.
Я тобі кричу. Але вже, ну, дуже гарні, питань немає. <laughs>
Ще раз, будь ласка.
Молодіж. Таке місце у мене там на Случі, де звідки я родом. У нас в таких місцях, от іменно під нависшими деревами, в таких затишках, бляха, окуня в березі капець багато.
Добре?
За цим деревом. А?
Взяли.
Ні, одненько взяли. А вас що? Окуня таки не знайшли? Ми теж.
Шукаєш окунь, то знаходиш щуч.
Ну, у мене так. У мене
Яке щось рано.
Ще одна минута.
Він мене зараз щупаку довільний.
Да, 30 хвилин.
Ну все, значить, помчав.
Фініш!
У мене перший заброс сразу срез під берегом, тільки дзеньк.
Два, два, срези.
Так само, зрізала, перев'язую, скидаю і там ловлю.
Одну маленьку зловили, два срези.
Ну, наш сход був непоганий.
Тут на ямі, бач, ми не вспіли, там раніше.
Таймінги, таймінги. Ну що, від нуля відійшли і слава Богу. Далі будемо щось, може щось понятніше стане. Погнали на замірювання. Мішанька, давай нашого трохвея.
Раз 20, дивись. Одну щуці.
Ого, 42 є навіть. Гарна щука якась була.
Така сама, як нас, сестра, бля.
Зараз побачимо.
Не.
Рівняй.
Вже бачу, що довше. По очах бачу, що довше.
Мордою. Міша зараз натягне, там 35 буде.
Давай, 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 хвоста.
Вено.
30.
30.
Тридцятка є.
Туди до дзьоба. Є, все, тридцятка.
Є, дзьоб. Тридцятка є.
Так то 35, але так 30.
Добрий вечір.
Пошли сфоткаєш, супер трофей.
Як правильно? Команда.
Та я і так дивлю. FishArs перший.
30.
Не ноль, не ноль, ти що?
Ну, фоткаєшся, дві.
Ой-ой-ой.
<laughs>
Женя, що ти своєю щукою не фоткаєшся? <laughs> Є. Втоплю їх. Оба. Ну все, від нуля відійшли.
Риба є?
Давай, перший пішов. Далі буде веселіше. Перебігаємо.
Що там? <laughs>
Покльовка була. Окуньова.
На що?
Ну там. На паузу домі.
З дальняка? Дальняк? Тишина. І що, було щось? У нас крім 3 кілометрів теж нічого. Хлопаки як стояли, так і стоять. Що там Яхненко хвалиться, що окунів набив, да? Привіт, конкуруюча фірма. І що воно?
Їбашуємо аж гайку.
Поняв. Ну, крім 3 кілометрів намотаних.
А ви вже 3 кілометри мотали?
Ну, явно. <laughs> Ми побігли туди вверх, а там. Тю-тю. Хорош. Відскочила.
Що з того? Вже, походу, двоє поласує хтось. Не один.
Ага, ти диви, як він цей.
23.
У тебе міліметри забирає.
Що у вас там як?
Там рівніше, а тут заокруглення йде, міліметри забирає.
Ай, Вова.
Ох ти, блядь.
23.
Все одно 23 буде, тож не буде.
Самі останні прийшли. Ой, йоханий ти дрин.
Що то мірять? А вдруг потім. Сань, на ваш міряй до кінця.
20. Ну да, тут одиничка безспорно.
20.
20. Дальше. 6. 6. 26.
Але зато в нас двоє.
26. Не дотягнете до половини.
Зато одним окунем.
Та там то ж нема з ким вам змагатися.
Чи назис.
А, 9.
Метр 5 і тут виходить 55.
Поплив. Да, тут, звісно, безспорно.
Метр 60.
Другий тур закінчено, ми йдемо дуже непогано. Тобто ми йдемо зараз, що так взяти по факту, на першому місці. Але прикол в тому, що в першому турі одна риба і в другому турі одна риба. Ми в другому турі пробігли, я не знаю, кілометра 3 по річці, нічого не зловили, вернулися майже в самий початок, звідки стартували, і Мішка добрав <laughs> одного окуня. Ну, там друга команда, ну прям відловилась по окуню, 6 штук вальнула, і там дуже серйозний результат. <clears throat> Зараз ми стартуємо другий і будемо надіятися, що закриваємо третій тур і просто забираємо перше місце собі. Тому надіємось на краще.
Ага, бачу. Вставай, я з цієї сторони і бомбану. Ну, виход гарний був.
І що ви, пацики, ушли з козирного місця? Один. Победителі. Великий.
Не дуже, але.
І оце в
Той, що треба, коротше.
Але довго ви його ловили.
Минут 5, минут 5-7.
Саня на третьому забросі зловив. Але в ногах.
Ми тут.
Ну, а я в центр.
Поняв? Ці як вони називаються? Медоїди.
<laughs>
Зловили все-таки одного окуня.
Ні, ну там треба було зловити.
А? Так, медоїди оці.
Ну все, вони чемпіони.
Знаєш, такі тваринки є медоїди.
Безстрашні тварі, страшне.
Вони чемпіони, вже їх можна.
Це просто як його, треба було реванш після скнита зробити. <laughs> Бо було обідно програвати на один бал.
Але теж кажуть, на перших забросах зловили.
Да, зразу теж.
Минут 5.
Я на другому забросі зловив.
Ах, ти що там? Тупо засосав окунь, бляха, я тянуть гуп-гуп. Ах ти ж. Ні? Просто десь йому вчасно вдалося виплюнути. Коротше, друзі, ми вже закінчили. Залишається 2 хвилини десь до фінішу. Ми єдині, хто закрились в усіх трьох турах. Ви розумієте, що це значить. І в мене GoPro сіла. Мішанька, знаєте, що я скажу? Це єдині змагання, <laughs> які я виграв, не зловивши ні одної риби. <laughs> Ну і таке буває. Було декілька досадних, як кажуть, сходів, декілька зрізів. Але. Загальний результат командний все-таки визначається, тому золотий окунь.
Та це не то, що золотий. Давай докажемо. 22. 22. 22. 22. Це хто?
FishArs.
Перший.
Фішарс.
22.
22.
Ідіть, важте, не важте, ні.
34 саме більше. Ну, нічого, мене вже все зібрано. Я вже готовий їхати.
30.
Грай!
22.
22, хай буде 22. Ну так, там тоді вже точно різниці не грає.
Там вже мені без різниці.
Та десь хтось є, нема? Вже всі зібралися.
Ух, риба є.
Все, риби нема?
В лісі пхаємо.
Хто нас хоче? Де ці А он.
Я Так, і у нас ще одна команда з Рівного, команда FishArs. Перше місце, сума місць 8,5, довжина 75. Сама маленька довжина, але зато з рибою. Бачите, хлопці, не завжди
Все, ви в следующий раз команду називайте медоїди.
треба ловити багато, завжди треба просто ловити.
Я ж кажу, медоїди.
Нормально заходить. Ну, добре.
Да?
Опа.
Не одну.
А, вони.
Ну, так як і планували, перше місце за нами. В нашому авто ще їде і перше, і друге місце. Їде в Рівне. Тому всім дякуємо за увагу. Ну, в мене не вийшло сьогодні зловити рибу. Так вже буває. Але саме основне, що в командному заліку ми перші, ми зробили крутий результат, закрили три риби в трьох різних турах, забрали перше місце і їдемо щасливі додому. Все, всім до зустрічі!